Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо партію мініатюру у виконанні видатного українського шахіста Василя Іванчука. А перед тим, як розпочати, я хочу висловити подяку за підтримку каналу користувачу з ніком JetSTR. Що ж, суперником Василя Михайловича став єгипетський гросмейстер Амін Бассем, котрий грав білими і пішов пішаком від короля. Іванчук відповідає симетричним ходом Е п'ять, білі нападають на пішака, чорні захищаються і по дорозі розвиваються. Білий слон направляє хобота на пішака еф сім, від чого йому час від часу буває зле. І Василь Михайлович обирає захист двох коней, чорні контратакують пішака Е чотири, білі зміцнюють центр і відкривають діагональ чорнопольному слону. Василь обмежується скромним ходом слон Е сім, сторони відводять королів у безпечне місце. Тим часом Амін робить корисний хід тура Е один на випадок активних дій у центрі дошки. Якщо чорні намагаються піти де п'ять, то біла тура буде натискати на пішака Е п'ять, або якщо білі планують захопити центр просуванням де чотири. Тому Іванчук просто захищає пішака на Е п'ять, відкриває діагональ білопольному слону, Бассем захоплює простір на ферзовому фланзі, Іванчук обирає скромний хід а шість, не пускаючи слона на жі п'ять. Білі продовжують нахабне просування. А це що за більшовик лізе на наш броньовик, подумали чорні і пішли а шість. Єгипетський гросмейстер також займається профілактикою, Іванчук переводить туру на лінію Е для того, щоб відвести слона на випадок активних дій у центрі дошки. Білі приступають до розвитку ферзового флангу, чорні завершують свій маневр. Бассем централізує коня, відбувається масове знищення зоопарку, після ходу слон Е шість білі міняється на клітині Е шість. Амін все ж таки мріє захопити пішаками центр, Іванчук звільнює шлях для тури на випадок де чотири, щоб помінятися і натискати на пішака Е чотири. Але білі обирають хід ферзь бе три і натискають на пункт бе сім. Михайлович захищається тактичним шляхом. Якщо білі забирають на бе сім, то чорні грають тура бе вісім і найсильніша фігура ворога зловилася. Але й хід у партії виглядає сумнівно. Не закінчивши повністю розвиток фігур, Амін відкриває позицію, що явно на користь чорним, які вже налагодили сполучення тур. Тож Іванчук пробиває на де чотири і білим потрібно було брати саме конем. Після приблизного розміну легких фігур і ходу де п'ять білі можуть штовхнути пішака вперед з приблизно рівними шансами. Та замість того єгипетський гросмейстер допускає серйозну помилку, він забирає на де чотири саме пішаком, але після ходу де п'ять Іванчуку вдається використати недостатній захист тури Е один. Здається, що і тут білим варто було піти Е п'ять, хоча чорні проводять подвійний удар, нападають на туру, нападають на пішака і білі втрачають того пішака. Ну а продовження в партії виконанні Бассема, а саме взяття на де п'ять є фатальною помилкою. Я вам зараз пропоную поставити відео на паузу і самостійно знайти відповідь Іванчука.
Що ж, я сподіваюся, ви справилися з даним завданням. Іванчук пробиває конем на де чотири, використовуючи недостатній захист тури е один. І вже на вісімнадцятому ході Амін Бассем здався. Справа в тому, що якщо білі забирають коня, то втрачають туру на е один. Якщо взяти туру на е вісім, то чорні пробивають на бе три і на взяття тури на а вісім чорні отримують матеріальну перевагу. Ну а в тому випадку, якщо білі захищають туру своїм ферзем, то чорні пробивають на еф три, руйнують пішакову структуру, забирають пішака на аш три і отримують абсолютно виграну позицію. Напишіть у коментарях партію якого видатного шахіста ви хотіли б побачити наступного разу. З приводу індивідуальних занять переходьте за посиланням в описі, ставте вподобайки, діліться роликом з друзями, адже шахи – це круто.